Добрий день! Сьогодні на різноманітних пасічних зібраннях можна почути від пасічників їхні проблеми, які вони освітлюють. Це не було виключення зібрання в Білій Церкві. Сьогодні я хочу їх деякі прокоментувати згідно законодавства України. Закон України про бджільництво, стаття п'ятнадцять, розміщення пасік. Фізичні та юридичні особи розміщують в пасіках на земельних ділянках, які належать їм на правах власності або користування, відповідно до ветеринарно-санітарного паспорта. Тобто на своїй землі розміщуємо пасіки з урахуванням ветеринарної служби. Розміщення пасік на земельних ділянках інших власників або користувачів здійснюється за їх згодою. Якщо ми десь переїжджаємо, кочуємо, ми відповідно домовляємося. Розміщення пасік на землях лісового фонду здійснюється безплатно з урахуванням вимог Лісового кодексу України. Дається ссылку на кодекс, це тридцять вісім п'ятдесят два, чорточка дванадцять на Лісовий кодекс. І ще хочу зачитати шістнадцяту статтю до цього ж. Перевезення кочівля пасік до медоносних угідь здійснюється відповідно до ветеринарно-санітарних правил за погодженням з власником або користувачем земельної ділянки. Переїжджаємо, погоджуємо, розміщуємо пасіку. Скрізь треба погоджувати. Переїхали ми у ліс, погодили з лісництвом. Переїхали десь на поле, погодили із власником, з фермером, з головою колгоспу і із місцевою сільською радою. Тоді, коли якісь виникнуть питання, побризкають, оброблять ваших бджіл, то ви повідомили і про вас знають, що ви повідомили. Бажано повідомляти в письмовому виді. Наступне. Лісовий кодекс, на який ссилається п'ятнадцята стаття. Стаття вісімнадцята. Тимчасове користування лісами. Так, є такий абзац. Короткострокове тимчасове користування лісами для заготівлі другорядних лісових матеріалів, побічних лісових користувань та інших потреб передбачається цим кодексом, здійснюється без вилучення земельних ділянок у власника лісу, постійного лісокористувача на підставі спеціального дозволу. Коли ми ставимо у лісі пасіку, ми повинні з ветеринарними Документами приїхати у лісництво відповідно і там домовитися, отримати дозвіл. Тобто у лісах це е, квиток на постановку пасіки. Це вісімнадцята стаття Лісового кодексу. Наступне, сімдесят третя стаття Лісового кодексу. Побічні лісові користування. До побічних лісових користуваннях належать заготівля сіна, випасання худоби, розміщення пасік, заготівля дикоростущих плодів, грибів, горіхів, ягід, лікарських рослин, заготівля лісової підстилки, заготівля очерету. Нормативно-правовими актами з веденням лісового господарства можуть бути передбачені й інші види побічних лісових користувань. Побічні лісові користування повинні здійснювати без завдання шкоди лісу. Ну і далі ця стаття йде. І сімдесят сьома стаття. Рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів. Спеціальне використання лісових ресурсів, крім розміщення пасік, є платним. Тобто пасіка безкоштовно, все остальне за гроші. Гриби, ягоди і все остальне. І звірі. Рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів встановлюється Податковим кодексом України. Зрозуміло. Але в Лісовому кодексі не написано, що лісництво зобов'язане представляти ліс, пасічнику розмі... територію під розміщення пасіки. Такого тут нема. Потрібно домовляти. Так, тепер на всіх зібраннях можна чути, і це не є проблема тільки пасічників, що вирублюються дерева, випалюють стерню, випалюють суху траву, де гинуть і тварини, де в посадках є такі випадки, що і спалюються вулики разом з бджолосім'ями. Тому хочу зачитати видержки із Кримінального кодексу України. Кримінальний кодекс України. Стаття двісті сорок п'ята. Стаття двісті сорок п'ята. Знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу. Пункт перший. Знищення або пошкодження лісових масивів, земельних насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні сухих дикоростущих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом карається штрафом від трьохсот до п'ятисот неподаткованих мінімальних доходів громадян або обмеженням волі на срок від двох до п'яти років, або позбавленням волі на той самий срок. Тобто палим стерню, суху траву, остатки соломи на полі, вздовж залізниць, населених пунктів. Це все палиться, це карається законом. І стаття до п'яти років. Я казав Дзержинський, якого я не знаю особисто, так мені казали, що він казав, бо я його сам не знаю, то його слова: якщо ви не сидите, це не ваша заслуга, а це наша недоработка. Випалили стерню, є під це стаття. Звертаємося із заявою в прокуратуру, з письмовою заявою, з відеофіксацією факту злочину. Громадська організація це має право робити. Згідно уже іншого закону, громадська організація це має право робити. І якщо ви не сидите, це наша недоработка. Друга частина цієї статті. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин, тобто це бджоли, до них теж відноситься, або інші тяжкі наслідки, карається позбавленням волі сроком від п'яти до десяти років. Спалили стерню, будь ласка, десять років тюрми. Наступна стаття, на яку я хочу звернути увагу, про яку я чую чуть, чуть не на кожному зібранні, також було е, обговорення її в Білій Церкві на семінарі. Це стаття двісті сорок шоста «Незаконна порубка лісу». Але не потрібно путати порубка лісу законна і незаконна. По цьому ж кодексу зрілість сосни наступає у вісімдесят один рік насаджень. Тому це вже буде законна рубка лісу, також є санітарні рубки лісу, і, а тут говориться про незаконну порубку лісу. Стаття двісті сорок шоста. Незаконна порубка дерев і чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, що заподіяло істотну шкоду, а також вчинення таких дій у заповідних або на територіях та об'єктах природного заповідного фонду або в інших особливо охоронних лісах, карається штрафом від п'яти до ста неподаткованих мінімумів доходів громадян, або арештом на срок до шести місяців, або обмеженням волі на срок до трьох років, або позбавлення волі на той самий термін. Якщо ви не сидите, Це наша недоработка. Рубаємо акацію, рубаємо липу в лісопосадках. Це все під це є стаття. Наступна. Порушення законодавства при захисту рослин. Це обробіток ріпака, соняшника і інших сільськогосподарських, і не тільки сільськогосподарських рослин, дерев, кущів і всього остального. Стаття двісті сорок сім. Порушення правил, установлених для боротьби із шкідниками і хворобами рослин та інших вимог законодавства при захисті рослин, що спричинили тяжкі наслідки. Карається штрафом до ста неподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на срок від ста двадцяти до двохсот годин або обмеженням волі на срок до двох років. Тобто обробили ріпак, не предупредили пасічника, але пасічник в свою чергу повинен предупредити, що він на цьому полі знаходиться. Повинна пасіка бути зареєстрована в сільській раді. Якщо пасіка не зареєстрована, ніхто про вашу пасіку не знає, вибачте, юридично захистити свої права ви не можете. І захищать, відповідно, ці всі статті, це вже в другому законі, надається право громадським організаціям. А Конституція, тридцять шоста стаття, дає право створювати громадські організації. Відповідно, закон про громадські об'єднання й створений. Наступна стаття, на яку я хочу звернути увагу, це Конституція України, стаття шістдесят. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинські розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинських розпоряджень чи наказів настає юридична відповідальність. Тобто, агроном трактористу приказав обробити ріпак, порушивши при цьому закон. Якщо вони порушують закон, відповідно є норми порушення закону і згідно закону можна обробляти, це буде не порушенням. Порушили закон, якщо порушили закон, настає відповідальність юридична і для тракториста, того, який бризкає, і для того керівника, який йому наказав зробити цю роботу. Так що є в нас закони, багато законів, які я всі не можу для вас прочитати. Для цього потрібно сідати самому і вивчати закони. Е, також цікавий закон у нас є. Це закон України про охорону навколишнього природного середовища, де громадські організації мають право Захищати навколишнє середовище. Що я ще хочу сказати? Читати закони не бачу надобності, потрібно їх самому вивчати. І хотів замітити, так як є таке прислів'я, чого ми так живемо, бо ми бідні, а чому бідні, бо дурні, а чому дурні, бо бідні, я скажу, що це прислів'я неправильне. Ми так живемо, тому що ми не читаємо закони. Не читаємо закони, не знаємо своїх прав, не можемо їх требувати від відповідно влади, які ми дали повноваження. А згідно п'ятої статті, що народ є носієм влади, ми не знаємо своїх прав і тому ми їх просто не вимагаємо, щоб їх нам виконували. І самі не хочемо приймати участь у створенні цих законів. Оце наша проблема. Так що учіть закони і буде нам добре жити. На цьому все. До наступного відео. Понравилось, ставте лайки, не понравилось, відповідно, ви знаєте. Об'єднуємося, разом зробимо перебудову українського бджільництва. На все добре. До нових зустрічей.